Всі, всім привіт! В сьогоднішньому відео буде така от розпаковочка, посилочки. Щось їх останнім часом забагато, але це важливо, бо додасть мені таке оголошення, дасть можливість зробити оголошення. І тут все доволі просто. Головне, що тут є, це оцей трансформатор. До нього повернусь трошки згодом. Митниця все перевірила, чи не везу я щось зайве. Мабуть, шукали зброю. І усілякі дрібнички, потенціометри та таке інше. Так. Тут ще документи до транса. І... Але почну з простого. Тут купа потенціометрів альфа. Е- ходових номіналів, тому що вони у мене закінчуються, проекти рухаються, а потенціометрів е- завжди маловато. Трошки є таких більш дорогих та цікавих типу сі ті ес. сі ті ес. Це у мене Борнс. Такий цікавенький. У мене інші Борнс раніше були, а зараз, бачите, вони трошки змінились. Я думав, це буде комплектний. Але бачите, трошки ні. І ще один сі ті ес, Push-Pull. І маленький Альфа теж, мабуть, останній брав просто на сайті, тому один. І для одного з проєктів отака от планочка. Прикольно. Е, про цей проєкт трошки згодом розповім. Скоро побачите. Я дозбираю на нього деякі детальки. Тож скоро він буде на каналі. Вже повноцінно. А тепер головне — трансформатор. Це Вихідний транс по під Marshall G C M, відео про який давно є на каналі. І ще, і ще рік тому я, здається, ні-ні-ні-ні, це давно у мене був цей транс. Ось якраз що цікаво, це, що цікаво, це TubeTown Marshall G C M вісімсот вихідний трансформатор. Це е, придбаний, ну бачите, тут по залізу різниця є. А це типу е, під Marshall вихідний транс In-Med-Out, придбаний нещодавно в Польщі. І що ми маємо? Маємо, ну вони знову дуже схожі. Я не знаю, чим, як порівнювати. Вони, блін, ну капець, які схожі. Таке враження, що відрізняються фактично тільки кришками, хоча, бачите, тут трошки інше залізо. Не знаю, чи видно, ну да, під цим кутом видно. Тут такого немає. І що ще? Я не знаю, як порівняти їх. Ну, блін, є капець, які схожі. За характеристиками це який три, три два ка супротив, тридцять три Генрі супротив. А, а що у нас тут є? Чорт забирай, я не пам'ятаю. І він буде в пару, щоб ви розуміли, до цього малюка. Вони будуть в парі. Я не знаю, чому саме в цій моделі. Це мають бути прям сет трансформаторів. Вони на сайті InMedout позначені як Matched для G C M вісімсот, якщо я не помиляюсь. І вони мають бути повністю парою для підсилювача. От та ось інструкція така. Тобто вони мають бути matched par, pair, але Залізо в них досить сильно відрізняється. Ну, виробнику видніше, бо його транс-, транси хвалять. І я думаю, класно будуть виглядати в джі сі ем вісімсот. І тепер у мене нарешті майже все-все готове для того, щоб його вже повноцінно зібрати. Десь у мене є там і, і чоук, дросель, є два трансформатора, які, ну, матчт дуже. Цей третій, ні, я, звісно, знайду, куди його використати. А у мене ще на нього є ідеї і плани, але, ну, блін, це вже точно пара, вони будуть виглядати гарненько, підходити одне для одного. Цей є, у мене на нього теж є плани, але про це згодом. А ці два підуть в джі сі ем вісімсот, який я давно вже збирав, давненько збирав, і ви можете побачити відео на каналі.